Так, розкажи на мені, будь ласка, про метеорит, який наближається до Землі. Правда це чи ні?
Метеорити справді періодично падають на Землю, і це абсолютно реальний процес. Зазвичай вони невеликі і згорають в атмосфері, але іноді трапляються більші метеорити, які можуть досягати поверхні. Це не є щось надзвичайно рідкісне, але й не щоденне явище. Науковці уважно стежать за потенційними загрозами, і загалом це досить безпечно для нашої планети.
Ну, дивися, зараз нам розповідають, що на нашу Землю летить величезний метеорит з розміром Манхеттен.
Так, абсолютно вірно, існують певні метеоритні потоки, які повторюються щороку, і вони можуть приносити досить яскраві і помітні явища, але більшість із цих метеоритів згорають у верхніх шарах атмосфери і не завдають шкоди. Тож, хоча це цікаво та іноді вражає, це загалом досить безпечне явище.